Сьогодні ми з вами тренуємо сідниці, але через взаємодію стоп, колін та тазу. Нам знадобиться лише килимок і вільний простір, щоб ніщо вам не заважало. Стаємо на обидві ноги, ноги на ширині тазу. Ширина тазу – це наші тазові кістки, широко не стаємо. Витягнулися за маківкою голови в стелю. Вдихнули, розширились ключиці, гарна рівна постава. Зберігаємо її протягом всього тренування і взагалі життя. Зараз ми починаємо, піднімаємо праву ногу, стаємо на пальці і вагою тіла натискаємо прямо на пальці, відпустили. Ліва. Натиснули на пальці, відпустили ще. Права і ліва. Останній раз. Права, ліва. І стаємо на початок килимка, піднімаємося на пальчики і йдемо вперед і відходимо назад. Головний момент, ми коли стоїмо на пальцях, ми не розвалюємо стопи в сторони, тиснемо у великий палець і крокуємо вперед, назад. Рахуйте, там можна по чотири кроки, по шість, дивлячись, яка у вас є відстань. І ще вперед і назад. Останній раз. І назад. Опустилися і на п'ятки. І крокуємо на п'ятках вперед, назад. Вперед. Утримуємо рівновагу, за маківкою витягуємося в стелю. Вперед, назад. І останній раз крокуємо вперед і назад. Опустили. Зараз стопи на зовнішній край. Прям стали ми косолапим ведмедиком. І йдемо вперед. Прям добре-добре на зовнішній край. Всю вагу тіла. І йдемо вперед, назад. І ще один раз. Йдемо вперед. І повертаємося. І навпаки, стопи на внутрішній край. Можливо, ви згадали свій дитячий садочок чи перші класи школи, коли нас на фізкультурі змушували так ходити. Це було прекрасно. Ще вперед. Прямо повністю завалилися на внутрішній край. Назад, назад, назад. І останній раз крокуємо вперед.
І повернулися. Все, ми попрацювали, нагріли стопи, трішки включилися коліна. Зараз залишаємося на килимку, стопи на ширині тазу. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови, рівна постава на правій нозі. Стоїмо, права стопа в нас опорна, кожен палець, п'ятка тримає цю опору. Слідкуємо за тим, щоб нікуди ми не завалювалися. І ліву ногу ми відводимо в сторону, ми опускаємося на м'якій правій нозі. Наче от присіли ми нога в сторону, кільчик, кінчиками пальців ми торкаємося килимка і повернулися. Якщо у вас підлога і ви можете легко ногою ковзати, можна прям відсковзувати ногою в сторону і повернулися. Або навіть взяти рушничок, яким ми добре просковзнули і повернулися. Але на килимку виходить так само добре. І повернулися. Але не ставте цю ногу, вона от залишається в нас в повітрі. Ще вниз. І повернулися останній раз. Вниз. І повернулися. Те ж саме на ліву. Стопа повністю, кожен палець та п'ятка тримають опору. І нога права в сторону. І повернулися. Відвели ногу в сторону, повернулися. Слідкуйте, що коліно у вас іде чітко по напрямку середнього пальця. Коли ви опускаєтесь, коліно нікуди в нас не змінює свій напрямок. Ще вниз, вниз, повернулися, опускаємось, повернулися останній раз. Вниз і повернулися. І змінюємо сторону. Знову на правій стоїмо. Руки лишаються на тазі. Ми відчуваємо, що таз у нас залишився бути направленим прямо. Також не змінює своє положення. Права нога опорна. Ліва нога в сторону і в нас ліва нога. Наче циркулем ми ведемо по колу вперед і назад. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. Права нога м'яка. І обводимо, обводимо коло назад і вперед. Ще назад, назад і вперед. Не розгинаємо праву ногу, стопа повністю тримає опору. Погляд вниз, але голова продовження хребта, не нахиляйте голову. І останній раз по колу, по колу і вперед. Повернулися, змінили сторону, ліва нога м'яка в коліні, призігнута, рівна, права нога. І ми малюємо коло великим пальцем. Назад, назад. І обвели вперед. Спина рівна. Не скруглюємо її. Ще назад, назад.
Повертаємо, тримаємо себе на лівій стопі, сідниці. І останній раз назад, назад. І повернули, піднялися. Вдих, видих. Лишаємося. Знову змінили. Права нога опорна. М'яке коліно. Перевірили його, не розгинаємо суглоб назад. Зігнули ліву ногу. І опускаємося вниз, коліно лівої йде в нас позаду правого коліна і піднялися вгору. Ще вниз, вниз, вниз. Коліно правої дивиться по напрямку пальців. І піднялися. Вниз, піднялися. Якщо вам важко, ви не можете тримати баланс, можливо, були проблеми з колінами, я рекомендую використати опору стіну або будь-які меблі. Вниз і піднялися останній раз. Вниз і піднялися, змінили. Ліва стопа на килимку, праву зігнули і опускаємося вниз, вниз, вниз. І піднялися. Ще вниз, вниз, вниз. І піднялися. Обережно балансуємо, слідкуємо за тим, щоб коліно дивилося по напрямку пальців. Тримайтеся за опору, якщо це необхідно. Вниз, піднялися, ще вниз, вниз. І останній раз. Вниз і піднялися. Залишаємося на килимку, знову змінюємо. На правій стопі стоїмо, руки залишаються на тазі. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови, гарна рівна постава. І ми тягнемося зараз за лівою ногою назад. Вдих і видих, коліно на себе. Вдих, видих на себе. Голова продовження хребта. Нога витягується в протилежну від голови сторону. Ще витягнулися назад, назад. Повернулися останній раз. Видих, повернулися і змінили. На лівій нозі вона м'яка, суглоб не перерозгинаємо і тягнемося за правою ногою назад в протилежну від голови сторону. І видих, повернулися. Вдих, видих. Вдих, видих, повернулись.
Видих ще назад. І останній раз. Видих, повернулися. Знову змінили. Права стопа в нас опорна. Ми тепер відпускаємо руки, ускладнюємо. Ми тягнемося за лівою ногою назад, а за руками вперед. Вдих і видих, коліно на себе. Вдих, видих. Видих. Не втрачаємо рівновагу. Вдих, видих. Витягнулися за руками і ногою. Коліно на себе і останній раз. Вдих, видих. І змінили. Ліва стопа опорна, коліно м'яке. За правою ногою назад, за руками вперед. Вдих, видих. Вдих, тягнемося за руками і видих на себе. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих і опустили, знову змінили. Вдихнули, видихнули, права нога опорна. За лівою ми робимо зараз, я вам показую легку версію, раптом у вас не вийде ускладнена. Хто може, не облегшуємо собі. Легка версія. Відставляємо ногу назад, ми торкаємося пальцями лівої ноги килимка, нахиляємося вперед і за руками витягнулися і видих. Вдих, видих. Складна версія. Ми витягуємося за ногою і за руками. Вдих, видих. Вдих, видих. Ми не піднімаємося, погляд в килимок. Балансуємо на правій нозі. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. І піднялися. Дуже добре відчуваються сідниці. Ліва стопа опорна. Полегшена версія. Ми тримаємо праву ногу пальцями на килимку. Поскладнено працюємо. Нога в повітрі, за руками витягнулися і видих. Вдих, видих. Витягнулись, коліно на себе. Вдих, видих. І останній раз. Видих. І піднялися. Подихали, не сідаємо. Пройшлися по кімнаті, нормалізували дихання, в жодному разі не сідаємо. Вдих, видих. Продовжуємо далі. Стаємо на правій, в правій частині килимка. Глибоко вдихнули, поправили поставу, розкрили плечі.
Права стопа лишається, руки на тазі для того, щоб відчувати, як поводить себе таз. За лівою ногою вгору і по колу м'яко ми опускаємося вниз і цією ж лівою стопою себе відштовхнули по колу. Вниз і відштовхнули по колу. Вниз, відштовхнули по колу. Вниз, але тихенько ще по колу. Вниз і останній раз по колу. Вниз, повернулися, лишаємося, тепер руки перед собою. І також по колу. Вниз, опустилися, розвернулися у випад. Повернулися знову вперед і лівою ногою виштовхнули знову по колу. Вниз, розвернулися вперед і повернулися. М'яко опустилися вниз, розвернулись вперед і повернулися. Останній раз. Вниз, розвернулись, вниз і повернулися. Глибокий вдих, видих, змінюємо сторону, руки на таз. В мене перекрутилися шкарпетки. Я сподіваюся, у вас також. Вдих, видих, гарна рівна постава. За правою ногою по колу і м'яко вниз. Опустились, відштовхнулись по колу. Вниз і відштовхнулися. Ми м'яко приземляємося, не падаємо, не травмуємо свої суглоби. І відштовхнулися по колу. Вниз і останній раз по колу. Вниз. Повернулися і руки перед собою. По колу. Вниз опустилися, розвернулись вперед і повертаємося ще вгору. Вниз опустились, повернулися вперед. Розвернулись і повернулись ще вгору. Вниз, вперед, в сторону і повернулися останній раз по колу. Вниз, вперед, розвернулися і повернулися. Залишаємося, походили по кімнаті, поправили шкарпетки. Вдих, видих, вдих, видих. Чому я говорю, що ми не сідаємо? Зараз дуже добре працює вся наша серцево-судинна система. І коли ми сіли чи лягли, ми не дозволяємо крові бігати по судинам. Ми дуже добре зараз нагрілися. Вдих, видих, залишаємося.
В цьому положенні дві стопи на ширині тазу. Глибоко вдихнули, витягнулися за маківкою голови в стелю. І зараз руки залишаються на тазових кістках. На вдих. Ми таз відвели назад, рівна спина, погляд в килимок, ми наче своїми пальцями відвели його назад і видихом, розриваючи килимок, підкрутивши куприк, ми піднялися. Вдих і видихом порухали трішки тазом. Стопи тиснуть в килимок, розривають його і піднялися ще. Вдих, видих, піднялися. Вдих, видих, піднялися. Останній раз. Вдих і видих, піднялися. Лишаємося, ставимо стопи ширше рівня тазу. Пальці розвертаємо в сорок п'ять градусів. Руки на таз. Ми опускаємося вниз. Коліна рухаються по напрямку пальців. Не всередину, можна долонями допомагати їм вниз-вниз. І піднялися. Таз. Куприк тягнеться також вниз. Ми не відводимо таз назад. Опускаємося вниз, вниз і піднялися. Опускаємося вниз і піднялися ще. Вниз, вниз, вниз. І вгору останній раз. Вниз, вниз, вниз. Піднялися. Руки перед собою. Опускаємося вниз. І права нога на пальці. Ліва. Права. Ліва. Не піднімаємося. Права. Ліва. Не падаємо собі на ноги. Гарна постава. Права. Ліва. Останній раз. Права. Ліва. І повільно піднялися вгору. Вдихнули. Видихнули. Останнє. Складне на сьогодні. Ми опускаємося вниз. Витягнулися за маківкою голови, розтягнули свій хребет, коліна по напрямку пальців. Я говорю, ви стоїте. І на пальці піднялись вниз. На пальці вниз опустились. На пальці вниз. У нас маленька пружинка ще на пальці. Вниз останній раз на пальці вниз. І обережно піднялися і також подихали, пройшлися по кімнаті. Можна поставити мене на паузу, але не відпочиваємо занадто довго, але ми з вами майже закінчили. Ще раз вдих. Видих. Зараз права нога стоїть на килимку, м'яка в коліні. Ліву ногу ми взяли, витягнулися за маківкою голови і порухали стопою по колу в одну сторону і в іншу.
Цю ж ногу ліву ми вкладаємо над коліном правої, опускаємося вниз, натискаємо долонею в коліно лівої ноги. Вдих, видих, намагаємося розслабитися максимально. Вдих, видих. І піднялися. Те ж саме права нога на себе. Тримаємо рівновагу, якщо не виходить, використовуємо стіну. По колу одну ногу в сторону і змінили напрямок. Цю ж праву ногу вкладаємо собі над коліном, тримаємо рівновагу. Вже це складно. І натискаємо на коліно правої ноги. Глибоко вдихнули, видихнули. І повільно піднялися, лишаємось на килимку. Стопи на ширині тазу, рівна постава, витягнуті за маківкою голови в стелю. Вдих і видихом. Ми через круглу спину опускаємося вниз, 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 вниз. Округляємо, розслабляємо спину. Голова опущена, руки м'які. Зробили руками коло всередину і назовні. Прям розслаблена голова, плечі, спина. Вдих, видих. І повільно, повільно розкручуємось, наче нас згори хтось за ниточки витягує, витягує вгору. Піднімаємося повільно, повільно. І ми з вами завершили. Я дякую вам за це тренування, чекаю ваших відгуків і, звісно, на наступному тренуванні. До зустрічі!